Рада вітати усіх е, жителів і мешканців району Січових Стрільців із е, початком будівництва спортивного майданчика. Адже коли ми відкривали дитячий майданчик для наших дітей, виникла ідея і е, ініціатива жителів, е, бажання та, для будівництва спортивного майданчика. Спільно із зусиллями міської ради е, і е, жителями нашого району все-таки було зібрано кошти в розмірі п'яти відсотків і е, розпочато, як бачите зараз, е, спортивний майданчик. Будівельні роботи виконує Золочів Агробуд, адже це фірма, яка працює швидко, якісно і оперативно. Тішуся, що саме в нашому районі буде збудовано перший спортивний майданчик із трьох, е, які перемогли у мікропроектах е, обласної ради.
Ми мешканці двадцять третього будинку, ми тут е, мешкаємо вже з вісімдесят восьмого року і нарешті дочекалися, що наші діти будуть мати гарний дитячий майданчик, який був е, організований міською радою, а також ми дочекалися і будемо мати також і спортивний майданчик. Ми дуже тішимося з того, ми організували за свої кошти і нам допомагає в цьому міська рада. Ми е, дуже задоволені.
Е,
Я заздрю тим діткам, які мають такий гарний майданчик. Я хочу теж такий біля будинку мого.